Динамо Бешикташ найцікавіше. Чим вирізняється арбітр цього матчу, хто підсилив суперника і як керівництво турецької суперліги вирішило допомогти Бешикташу? Про це не тільки у випуску прямо зараз. Київське «Динамо» у четвер у Бухаресті на стадіоні Джулешті грає перший матч у протистоянні з турецьким Бешикташем. Це фінальний раунд кваліфікації Ліги конференцій, перша серія. Матч-відповідь за тиждень у Стамбулі. Прямі трансляції матчів на нашому каналі, на Першому футбольному. У четвер починаємо після 19-ї години. Усіх запрошуємо, підтримуємо «Динамо» і перемагаємо разом. Друзі, а ви як вважаєте, чи вдасться «Динамо» пройти далі? Пишіть, ваша думка цікава і важлива для нас. У минулому сезоні Бешикташ у турецькій суперлізі посів третє місце. Зараз команда Шенола Гюнеша йде восьмою. Зіграли, правда, всього два матчі. Одна перемога і одна нічия. Трансферна вартість футболістів Бешикташа на сьогодні складає 126 мільйонів євро, за інформацією Трансфермаркт. Найдорожчий гравець – центрбек з Ганни Амарті і центральний півзахисник з Португалії Фернандеш – 12 мільйонів євро. Середній вік гравців 25,5 років. У команді Бешикташ 15 легіонерів, 14 футболістів, які залучаються до своїх національних збірних. Крім Туреччини, це Камерун, Боснія, Гана, Конго, Гамбія, Косово і навіть Казахстан. Улітку до Бешикташа приєдналося аж 12 нових гравців. Топ придбання – це вже згаданий Амарті з Лестера, а також атакувальний півзахисник Окслейд Чемберлен з Ліверпуля, опорник Онана з Ланса та захисник Масуаку з Вестгема та інші. Чи вдасться їм підсилити Бешикташ? Отримуємо відповідь після матчів. Вболіваємо за «Динамо» разом. Наставник Бешикташа – авторитетний у Туреччині спеціаліст Шенол Гюнеш. Йому вже 71 рік. Очолив у жовтні Бешикташ 22-го року. Підписав контракт на два сезони. До цього тренував збірну Туреччини, а також клуби Бурсаспор, Трабзонспор та інші. Цікаво, що в Бешикташі він уже працював, і було це у сезоні 14-15 років. Тим часом турецька суперліга надала командам, які виступають у Єврокубках, додаткові дні відпочинку. І матч третього туру чемпіонату Туреччини перенесено з 25 на 28 серпня. Тож і у чемпіонаті Туреччини також відбуваються переноси, не тільки в Україні. Хто переможе? «Динамо» чи Бешикташ? Друзі, пишіть у коментарях під цим випуском.
На матчі «Динамо-Бешикташ» працюватиме суддівська бригада на чолі з 37-річним англійцем Дарреном Інглендом. У турнірі дублерів серед команд АПЛ він дебютував у 2011 році. Далі протягом 3 років був лайнсменом, а з 2020-го Інгленд залучається до обслуговування матчів найвищого дивізіону англійської ліги АПЛ. На сьогодні у його доробку 45 матчів у вищому англійському дивізіоні. При цьому Даррен зарекомендував себе як лояльний рефері. У середньому він показує трохи менше 4 жовтих карток за матч, а вилучив за весь час лише двох футболістів. У 22-му році реф-арбітр ФІФА. Загалом він провів поки що лише 7 матчів під егідою УЄФА, підтверджуючи своє реноме лояльного рефері – 26 жовтих карток та жодного вилучення. У нинішньому сезоні Інгленд встигнув відпрацювати на одному поєдинку кваліфікації Ліги конференцій. Чекаємо справедливого суддівства. Тим часом головний тренер національної збірної України Сергій Ребров визначився зі складом футболістів, на яких розраховуватиме під час підготовчого збору команди та матчів кваліфікації на Євро 2024. Нагадаю, що у вересні наша команда має зіграти проти Англії та Італії. Так ось до цього списку потрапили і 10 динамівців. Це Бущан, Попов, Тимчик, Ярмоленко, Сидорчук, Буяльський, Шапаренко, Ванат і Караваєв. Нікого не забули? Чи навпаки, хтось зайвий? Друзі, як ви вважаєте? Пишіть під цим випуском. Ваша думка дуже цікава і важлива для нас. Це були футбольні новини. Очікуємо на перемогу київського «Динамо». Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Наші трансляції четвер, 24, «Динамо Бешикташ». Починаємо після 19-ї. Анонс усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом уже майже 90 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть. Слава Україні! Ваш перший футбольний.